Доброго дня, любі дітки! Рада вас всіх вітати! Сьогодні ми з вами поговоримо на одну дуже важливу тему. У світі є країна, що має назву Україна. Живуть тут щирі, добрі, сильні люди. Українці. Для них Україна найкраща у світі земля. Україна багата на ліси, гори, річки, степи і поля, де живемо і ми з вами. Всі ми різні, народилися в різних містах та селах, маємо різні справи. Хтось працює лікарем, хтось працює поліцейським, хтось художником, а хтось поваром, хтось вчителем, а хтось працює пожежником. Хтось з українців вміє грати у футбол, а хтось гарно співає, хтось вміє малювати, а у когось вже мрія здійснилася, а хтось загадав тільки бажання. Так, ми з вами різні, і стать, і вік, і життєвий досвід. Хтось захищає нас від ворогів, а хтось забезпечує нас світлом. Але є те, що об'єднує нас всіх разом, і маленьких, і дорослих, і молодих, і літніх людей. Це воля, свобода та те, ким ми є, українцями. Дітки, зараз пропоную вам пограти у гру та добрати слова-прикметники, які охарактеризують риси українців, а допоможуть нам в цьому картки-підказки. Дітки, як ви гадаєте, українці які? Так, вірно, українці працьовиті. Дітки, українці які? Вірно, українці гостинні. Дітки, українці які? Так, українці талановиті. Дітки, українці які? Вірно, українці сильні. Дітки, а які ще українці? Так, вірно, українці веселі. Дітки, а які ще українці?
Вірно, українці вільні. Українці завжди мріяли жити у вільній та незалежній країні. Єдність та воля – це пишатися кольорами свого прапора та герба. Єдність та воля – це з гордістю співати гімн України. Єдність та воля – це з гордістю розмовляти українською мовою. Українці завжди поважають гідність інших людей, не ображають інших, не говорять погано про них і завжди намагаються розуміти їхні почуття. Все це нас об'єднує у одну велику родину, яка прагне свободи, миру та волі. Свобода та єдність багато вартує. Кожен патріот щиро їх цінує. Дуже багато українцям прийшлося пережити, щоб у вільній та незалежній країні жити. Для цього народ вийшов на Майдан своєї столиці, щоб захиститись, захистити свій мир, свою честь і свою гідність. День гідності та свободи є важливим святом, яке в Україні відзначається двадцять першого листопада. Це час, коли ми вшановуємо права людини, гідність кожної особи та свободу, якою ми користуємося в щоденному житті. Ми вільні творити майбутнє.